Зимове повітря було холодним і пронизливим, як лезо ножа, коли Анна сідала в своє авто після роботи. Холодна темрява опускалася на місто, закриваючи вулиці в тіні. Повітря злегка мерехтіло від снігу, який лише починав випадати, залишаючи маленькі іскорки на чорних бруківках. Тільки жінка рушила, як задзвонив телефон. «Так, мам», – відповіла вона, натискаючи кнопку на кермі. «Доню, в п'ятницю мені треба, щоб ти відвезла мене до лікарні, давно не ходила до свого терапевта, щось у мене знову набрякають ноги. Це тому, що ти не п'єш ліки, які вона прописала. Ой, щось ті не допомагають, он сусідці прописали соляні ванни та інші пігулки, вона дала бумажку з назвою. То поїду спитаю. Ти не переживай, записалась на 12, в тебе якраз обідня перерва, я недовго, а потім завезеш до подруги, вона біля твоєї роботи живе, встигнеш. Все, бувай, почався мій серіал. Анна виїжджала на міст. Через кілька хвилин подзвонила донька: «Мам, ти вже їдеш? Ти можеш забрати мене і заїздимо в магазин. У Аріни в суботу день народження, треба обрати подарунок. Може, не сьогодні. Мені ще треба трішки попрацювати і вдома купа справ. Це, а якщо ми не зразу знайдемо, будуть ще дні пошукати. Я думаю, може, якийсь набір для волосся». В цей час роздались ще гудки, Анна подивилась на екран, це був колега з роботи. Вона почала вагатися, чи відповісти, чи передзвонити і договорити з донькою. «Я скоро буду вдома, і все вирішимо», – відповіла вона, намагаючись швидко завершити розмову. «Але, мам, мені вдягатися». «Ми поїдемо», – лунав в динаміках авто голос доньки, а кожен гудок ще одного дзвінка давив і нагадував про нескінченну низку справ, що чекають її всюди. Хоч би все замовкло, зупинилось, хоч на хвилину, пронеслось у неї в голові. Машинально штовхнувши поворотник, Анна хотіла перестроїтися в лівий ряд, щоб швидше доїхати. Мить. І все зупинилося – люди, машини, навіть птахи в небі. На мосту, спершись ліктями на поручні, стояв високий чоловік, років 35-40. Він був одягнений у коричневу куртку з коротким хутряним коміром. Волосся гострими сніжно-білими пасмами спадало на світло-блакитні очі. Від нього віяло Холодом. Нордичні риси обличчя відображали спокій і задумливість. Він стояв, ніби сам по собі, не відчуваючи часу і простору. Це був січень. Спокійно повернувшись до дороги, він різко підняв руки, наче вловлюючи саму суть моменту, зупиняючи все навколо. Він повільно підійшов до машини Анни, його лице, як і раніше, не виказувало жодних емоцій. «Вийди», голос був спокійний, але сильний, наче мороз, що вражав до кісток. Вона без вагань відчинила двері, вийшла з машини. «Тепер обернись». Вона повернула голову. В кількох метрах від неї стояв чорний мотоцикл, з яким вона ледь не зіткнулася. Її охопила паніка, коли вона зрозуміла, що могла б опинитися на його шляху, через те, що відволіклася і не подивилася вчасно в ліве дзеркало. Січень спокійно подивився на неї, а потім перевів погляд на водія мотоцикла, який не рухався. «Ти спішиш», – сказав він. «Все твоє життя мчить, як цей мотоцикл. І в якийсь момент ти можеш не встигнути зупинитися. Час не може чекати, а якщо ти не зупинишся, це може коштувати тобі всього». Вона стояла, мов зачарована, дивлячись на мотоцикл, що був так близько. Січень стояв поруч, такий спокійний, наче сам час. «Ти повинна розставити пріоритети. Переведи подих. Упорядкуй свої думки. Чи є те, що ти просто маєш відпустити?» Вона хотіла щось відповісти, але просто відкрила рота, і слова завмерли, вона не знала, що сказати. «Мені не треба нічого казати», – перервав її мовчазний діалог Січень. «Виріши сама для себе, що ти будеш робити. Зараз тобі треба вирішити, що ти зробиш з дзвінками, а потім зосередишся на дорозі». Його голос був холодний, монотонний і заколисуючий. Її серце ще не заспокоїлося, але розум почав повертатися до ясності. Вдих. Видих, сказав він, взявши її за плечі та дивлячись прямо в очі, ніби зазирав глибоко в її думки. Його слова відлунювали в свідомості, і вона відчула, як серце починає битися спокійніше. Через декілька секунд він спитав: «Ти розумієш, що будеш робити, коли сядеш в авто?» Вона хитнула головою в знак згоди. «Згодом навчись робити перерви. Чим більше тобі здається, що ти не встигаєш, тим більше тобі потрібно видихнути і відпочити. Час не твій ворог», – додав він, – «він твій інструмент».
Якщо ти хочеш, щоб твоє життя не стало гонитвою, ти повинна навчитися керувати ним, а не намагатися від нього втекти. І ти не можеш тримати все під контролем. Ти повинна знати, коли зупинитися. Після цих слів він відпустив її плечі. Тепер сідай і міцно тримай кермо. Я можу зупинити час для тебе, для цього світу, сказав він, дивлячись на машини. Але не можу зупинити самі речі. Коли час відновиться, авто буде їхати, як і перед цим. Я притримаю тебе, поки він проїде. Вона мовчки сіла назад у машину, руки все ще тремтіли, але міцно тримали кермо. Думки більше не мчали в хаотичному темпі. Вона відчула, як знову виникає зв'язок з реальністю, а її свідомість повільно відновлює баланс. Січень повернувся до краю мосту. Підняв обидві руки. Одна рука була стиснута в кулак, здавалося, він фізично тримає полотно часу, іншою повільно зробив жест, ніби посунув щось невидиме. Вмить світ повернувся до життя. Мотоцикл проїхав повз. Як тільки це сталося, чоловік розжав кулак, і машина теж рушила вперед, наче нічого і не трапилося. «Чекай мене вдома», – сказала жінка спокійно, після того як переключилася в лівий ряд. Одним натиском кнопки вона відключила всі дзвінки. Подарунок із донькою вона обрала в інтернеті. Мамі оплатила таксі. Згодом навчила колег телефонувати їй лише за дуже важливих обставин, а переважно залишати повідомлення, на які вона відповідала, коли їй було зручно. Після тієї зустрічі на мосту вона переосмислила життя, зрозумівши важливість іноді зупинятися, щоб не бігти в постійному потоці проблем. Два крижані келихи з настоянкою зустрілися легким дзвоном на знак вітання. А камені в перснях майже непомітно переливалися світлом. За барну стійку до Січня підсів молодик, а може й старший чоловік, з першого погляду було важко сказати. Ну що, скільки вже врятував душ? Замало. Але я лише кілька днів на посту, відповів Січень, ковзнувши поглядом по каламутній рідині в келиху. Думаєш, цей рік буде таким же веселим, як попередній? Молодик хитро примружився, ледь посміхаючись. Як знати, тобі видніше. Коли я спускаюся, все більш-менш спокійно, а вже тобі доводиться прибирати все лайно за рік. То скажи ти мені, що прогнозуєш? Можу сказати одне, Грудень підняв келих, допиваючи напій до останньої краплі. Усі готуємось. Рік полум'яного дракона, додав він, обертаючи келих у руці. Січень лише кивнув, вдивляючись у полум'я свічки на барній стійці.